Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
А тепер, пане Дмитре, ми вас почули. Тепер давайте поговоримо про ситуацію на Времівському виступі. Що можна сказати про цей відтинок фронту?
Варто говорити про певні успіхи, і причому ці успіхи вже підтверджені повідомленням Генштабу Збройних сил України про те, що є тактичні успіхи Збройних сил України е, на окремих ділянках. Збройні сили України успішно контратакують і закріплюються на зайнятих е, територіях. Тепер давайте ми більш детально розглянемо ситуацію. За останню добу успішний характер дій Збройних сил України в районі населеного пункту Урожайне. За повідомленнями російських ЗМІ, ситуація е, окупантів в районі цього населеного пункту є критичною. Є повідомлення про те, що, е, які наразі перевіряються, про те, що окупанти залишили населений пункт. Варто говорити е, про досить цікаву особистість боїв в районі Урожайне. Справа в тім, що на утримання е, позицій окупаційних військ задіяні місцеві колаборанти. Це так званий перший армійський корпус «Каскад» і «Восток», більш відомий е, завдяки зраднику, колишньому співробітнику Служби безпеки України Ходаковському. Так от, мовиться про те, що з метою зменшення втрат особового складу серед е, Збройних сил Російської Федерації військове командування пристало на тактику використання підрозділів так званого першого і другого армійського корпусу, які складаються з місцевих колаборантів.
Так.
Тобто мовиться про те, що чоловіче населення е, українського Донбасу, яке, на жаль, зрадило Україну, кидають фактично на утилізацію. І на цьому тлі досить примітні заяви самого зрадника Ходаковського. Виявляється, після того, як його військовий підрозділ був вщент розбитий Збройними силами України, він виступив із заявою чи то пропозицією легалізації загороджувальних загонів, себто повернення до тактики Другої світової війни, коли російські війська, радянські війська, перепрошували, виконували фактично функції загороджувальних загонів.
Так.
Наказ Сталіна, ні шага назад. Оце досить показово. Це і визнання військового характеру поразок е, окупантів, і головне – політичних поразок. Вони визнають, що морально-бойовий дух окупаційних військ і місцевих колаборантів на низькому рівні. І, відповідно, для виправлення ситуації необхідна по фактичній репресії у вигляді розстрілів тих осіб, які не згодні виконувати дурнуваті накази свого безпосереднього керівництва. А про втрати окупаційних військ свідчить те, що навіть підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які тримали оборону в районі Урожайної, а це сорокова бригада морської піхоти, на наразі виведена на доукомплектування. Тобто мовиться про те, що Збройні сили України з використанням касетних боєприпасів, відповідно тактики, опробованої за дев'ять років війни, а це не тільки американська тактика, це унікальна українська тактика звільнення населених пунктів і власних територій, дозволила покращити тактичні становища. Успіхи в районі Урожайне дають можливість подальшого розвитку наступу в район Завітне Бажання і Старомлинівка. Старомлинівка вважається ключовим опорним пунктом окупантів. Там панівні висоти, відповідно, це головний фактично хаб окупантів. Крім того, варто говорити, що Старомлинівка – це фактично вже друга так звана лінія оборони російських окупантів, більш відома як лінія Суровікіна. І ще досить один цікавий момент, чому я так в подробицях зупиняюся. Бо ситуація в районі Урожайна, вона показово до, взагалі характеризує ситуацію в окупаційній армії. Наразі окупанти намагаються перекласти відповідальність з одних, з одного підрозділу на інше. Виявляється, в поразках окупантів винувата тридцять шоста армія, а зокрема тридцять сьома бригада, танкові підрозділи якої відмовилися вводити свої танки в населений пункт, аргументуючи це тим, що надуспішний характер дій українських протитанкових груп, які оснащені П Т Р К, тобто палять техніку. А це, пане Володимире, визнання того, що втрати росіян у бронетехніці, вони перевищують значно втрати української армії. Причому ці дані підтверджуються міжнародними незалежними джерелами, коли повідомляється про те, що за останню добу більше кількість чи то коефіцієнт втрат один до півтора на користь Зе Ес У в моменті знищеної важкої бронетехніки.
Пане Дмитре, от я хочу додати, ви почали розповідати цілком логічно та змістовно про те, що відбувається е, всередині оцих ворожих військ, як ці павуки в банці починають гризти один одного. Але наскільки я зрозумів, зрозумів, оця алегорія про павуків в, бан, в банці, вона насправді зараз дуже актуальна, зважаючи на те, що відбулося у місті Урзуф. Здається, у вас є інформація стосовно цього.
Так, абсолютно. Це от яскрава ілюстрація того, що відбувається всередині окупаційної армії. В окупованому Урзуфі цю інформацію наразі вже змушені були підтвердити навіть представники окупаційної влади, відбулося боєзіткнення між представниками Збройних сил Російської Федерації і кадирівськими загонами. Причому кількість вбитих саме військовослужбовців називається за різними оцінками від чотирьох до п'яти. Але варто і відзначити, що внаслідок цих збройних розбірок між окупантами постраждали, на жаль, і місцеве населення. Є загиблі серед місцевих. Тому прохання до місцевих, а нас дивляться навіть на окупованих територіях, Коли ви бачите місця розташування особового складу, не наближайтесь. Ви можете наразитися або, відповідно, стати жертвою відплатних ударів з боку Збройних сил України по місцях накопичення особового складу, або, відповідно, таких от розбірок між російськими окупантами, які, до речі, ґрунтуються, як виявилося, виключно на матеріальній основі, не змогли поділити гроші.
Так, це дуже показово. Ось так на словах друга армія світу, ті, які розповідають про аналогов нет, про те, що вони боронять, е, начебто, українське, український народ, хоча насправді все дуже просто. Вони загарбники, які прийшли вбивати, і які зараз намагаються просто заробити на війні і для цього готові гризти один одного. Це має знати весь цивілізований світ.